Плаче зажурене небо, сумно на Вкраїні моїй, всюди літають ракети, все нищать на нашій землі. Боже, допоможи зупинити цю кровопролитну війну. Просимо і благаєм, допоможи нам, Боже, допоможи. Просимо війну зупинити, просим не вбивати людей, всім нам так хочеться жити, досить, вже досить смертей. Боже, допоможи нашим мамам, що синів чекають з війни, моляться і благають, поверни їх живими, поверни. Боже, допоможи нашим мамам, що синів чекають з війни, моляться і благають, поверни ж їх живими, поверни. Чом би нам не жити у дружбі, жить і радіти життю, люди усього світу, зупиніть, будь ласка, цю війну. Хай зірочка дружби засяє, навіки зупиним війну, усі народи об'єднаєм у дружну і щасливу сім'ю.
Хай зірочка дружби засяє, навіки зупиним війну, усі народи об'єднаєм у дружну і щасливу сім'ю. Усі народи об'єднаєм у дружну і щасливу сім'ю.